Любимая, хорошая наша девочка, девочка, девочка. С днем рождения, девочка!
Біля корпусу молочної ферми головний технолог Ганна Перекрестова знайомить із однією зі своїх улюблених підопічних.
Це от, знайомтесь, наша корівка, вона привезена з Австрії, наша рекордистка, рекордсменка, бо вона вже 10-ту лактацію закінчила. Сьогодні якраз в неї день народження, їй виповнюється 14 років.
Корову звати Дівчинка. Вона брауншвіцької породи, яка вважається однією з найпродуктивніших на день. Дівчинка може дати до 40 літрів молока, таких як вона на цій фермі іще кілька тисяч особин. В останню неділю жовтня в Україні традиційно переходять на зимовий час, і стрілки переводять на годину назад. І виявляється, що від такої доволі простої процедури найбільш за все страждає велика рогата худоба.
Перехід зимового часу, він більш стресовий для корів, тому що збільшується проміжок часу між доїннями. Це створює додаткове вироблення молока початкове, але дуже великий тиск на вим'я. І для корови цей процес дуже болісний.
Через болісні відчуття у корів виникає стрес, їхня імунна система знижується і вони починають хворіти, додає фахівчиня. В Україні стрілки годинників переводять більше 40 років поспіль. І на відміну від тварин, людині психологічно простіше пристосуватися до зміни часу, говорить лікарка Вікторія Калашнікова. Складнощі можуть виникнути у тих, хто погодинно має приймати пігулки, а іншим варто дотримуватися кількох нескладних порад.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию. Затем, если вы чувствуете, что вы в течение ночи не доспали, создать такие условия для себя, чтобы была возможность поспать в течение дня минут 20. Это придаст силы, бодрость, и вы легче пройдете этот период. Второй важный момент, который тоже принципиален, это продолжать соблюдать режим приема пищи. Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
Перехід на зимовий час економить споживання електроенергії, і хоча це всього 2%, проте навіть вони, кажуть енергетики, суттєво допомагають.
Закон збереження енергії, якщо <laughs> десь прибуло, то десь вибуло. Вечірній максимум, він найбільш важкіший для системи, чим ранішній, тому скоріш це трошки полегшить навантаження на систему. Будемо дивитися.
Щоразу, як підходить час переводити стрілки годинників, в Україні виникають палкі дискусії щодо доцільності такого кроку. У 2021 році парламент на законодавчому рівні навіть намагався відмовитися від переходу на зимовий час. Політолог Андрій Шуліка називає це просто сезонним питанням. А нардепів, які намагаються його лобіювати, звичайними популістами.
Багато депутатів, вони зацікавлені в тому, щоб їх прізвища, їх пропозиції постійно були у політичній повістці, у ЗМІ. Якщо раніше там перевод годинок — це була певна традиція, треба було переводити вручну, то зараз більшість гаджетів це роблять автоматично, і багато хто навіть не знає, що якось змінився час.
У дніпрян погляд щодо переходу на зимовий час різниця, одних це мало хвилює.
Майже нічого не змінюється.
Взагалі ніяк, да.
Час на телефоні, годинник від телефона також.
І все.
Я прокидаюсь, роблю собі каву і займаюсь своєю улюбленою справою.
А от Камілі та її чотирилапому улюбленцеві тепер доведеться вставати мало не вдосвіта.
Тому і річ, я буду його вигулювати раніше, буде темніше, і це буде дуже важко, бо мені як мінімум буде важче за ним прибирати.
А тим часом корова дівчинка, як і ще сотня її колежанок у цьому вольєрі, готуються до пологів. Працівники комплексу говорять, для цього підготували усе необхідне, аби мінімізувати стрес у тварин. І до переводу стрілок годинників у ніч з 28 на 29 жовтня готуються також завчасно.
Ми випрацювали для себе таку схему. На зимовий час ми переходимо за 3 рази. Тобто ми зміщуємо всі 3 доїння по 20 хвилин. І таким чином, хоч корова і отримує стрес, але він не такий великий, як якщо ми перейдемо за один раз на одну годину.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.